Розвиток систем літочислення. Визначати точний час певної події, тобто її дату, допомагає хронологія. Кожна з історичних подій має свою дату. Не знаючи дати події, ми не можемо її пояснити, виявити зв'язки з іншими подіями, оцінити вплив цієї події на життя людей. Однак хронологія дає змогу встановити точний час подій відповідно до сучасних уявлень про вимірювання часу. Річ в тім, що кожен з давніх народів створював свою систему відліку часу історії від якогось певного важливого моменту за своєю ерою. Наприклад, давні єгиптяни вели своє літочислення за династіями єгипетських царів – фараонів. Японці – від вступу на престол чергового імператора. Стародавні греки – за олімпіадами, стародавні римляни – від заснування міста Рим. Євреї точкою відліку часу взяли створення світу, яке за Біблією відбулось в 3671 році до нашої ери. У наш час найпоширенішою є система християнського літочислення. За точку відліку в цій системі взято ймовірну дату народження Ісуса Христа – 753 рік від заснування Рима. Водночас у деяких країнах Сходу діє мусульманський календар. Він бере початок від 16 липня 622 року, переселення пророка Мухаммада з Мекки до Медини. Навіть доба в мусульман починається із заходом сонця, а не опівночі, як у країнах, що живуть за християнським літочисленням. У наш час більшості країн світу використовують григоріанський календар. Він ділить час на календарні роки тривалістю 365 або 366 днів. Роки тривалістю 365 днів називають звичайними, а роки тривалістю 366 днів – високосними. За цим календарем початку відліку часу прийнято вважати дату народження Ісуса Христа. А весь історичний час до народження Ісуса називають до нашої ери. Найпростіше розуміти цю систему за умовною лінією часу, де час починається з якоїсь точки і продовжується до сьогодення. За середину лінії часу зазвичай ми беремо перший рік нашої ери. Чому перший? Тому що є правило першого року. Нульового року не існує. Ми беремо літочислення з першого року. Нема ні нульового року, нема ні нульового століття. Є тільки перший рік і перше століття.
Після першого року нашої ери настає другий рік нашої ери. Після другого року нашої ери настає третій рік нашої ери і так далі. Так ми можемо дораховувати в звичайному математичному порядку до 500-го, наприклад, року нашої ери. І ми відтягуємо рисочку далі по лінії часу, в залежності від того, наскільки далеко ми ставимо цифру. Ну, за останню рисочку візьмемо нинішній на момент запису відео 2023 рік. Це не означає, що на ньому лінія часу завершується. Ні, можна прописувати і далі, просто ці роки ще не настали. Але як бути з роками, які йдуть в ліву сторону, до нашої ери? Тут ми згадуємо правила першого року, що нуля немає. А значить, до першого року нашої ери був перший рік до нашої ери. Так він і записується. Коли ми пишемо скорочення рік, пишемо R крапка, NE – це наша ера, і до NE, відповідно, це до нашої ери. І тут іде все в зворотньому математичному порядку. Тобто, наприклад, є 500 рік до нашої ери. Після нього настає 499 рік до нашої ери. Після нього 498 рік до нашої ери. Після нього 497 рік до нашої ери і так далі. Тобто ми йдемо за принципом навпаки зменшення років. Якщо ж ми хочемо сказати до певного року, то ми йдемо в порядку збільшення. Тобто до 500 року до нашої ери був 501, а після, зрозуміло, 499. Так само ми теж можемо дійти до 2023-го, умовно можна йти й далі, там достатньо далеко куди. Але тут головне запам'ятайте сам принцип математичного обрахунку, що коли ми рахуємо нашу еру, ми рахуємо в звичайному порядку. Після 200 року йде 201, до 200 року йде 199. Якщо це до нашої ери, ми рахуємо рівно навпаки. Тобто після 200 року до нашої ери йде 199, а до 200 року до нашої ери йде 201.
Відповідно, якщо ми візьмемо за умовну цифру 2023 рік до нашої ери, і ми будемо так от відраховувати, відраховувати до першого року до нашої ери, то після першого року до нашої ери настає перший рік нашої ери, бо ми пам'ятаємо, що нульового року немає. Так само, якщо ми кажемо за рік до першого року нашої ери, у нас виходить перший рік до нашої ери. Для того, щоб не плутатися в цій системі, власне, і існує лінія часу, щоб легше було обраховувати, але в цілому просто потрібно потренуватися і запам'ятати ці основні принципи, за якими ми рахуємо роки нашої ери і роки до нашої ери, адже це нам знадобиться як мінімум при вивченні історії стародавнього світу 6 класу, де ми більшу частину навчального року будемо вивчати події до нашої ери, а потім перейдемо в нашу еру. Відповідно, важливо розуміти, що за чим іде. А для цього це треба і запам'ятати оцей не дуже насправді складний принцип лінії часу, до якого просто потрібно звикнути. Тому тренуйтесь, можете спробувати виконувати різні математичні задачі для того, щоб краще зрозуміти принцип обрахунку. Ви можете звертатись по допомогу як до свого вчителя історії, так і до свого вчителя математики.